В сім'ї все має бути порівну. Жінка-стрімерка, чоловік-сталкер. Мем смішний, а ситуація страшна. Інтернет – це небезпечне місце, хоча в Україні так зараз усюди. <laughs> Нам не звикати. Але сьогодні мова піде про стрімерок та їхніх, так би мовити, найбільших фанатів. Сталкери у відомих дівчат на твічі з'являються регулярно. Та ж Аморант у 23-му році стикнулася з навіженим фаном, який приїхав до неї додому з Естонії. Гадаю, не варто пояснювати, де знаходиться Америка та Естонія. Ви тут розумні людинки, врешті-решт. І це лише вершина айсбергу. Подібних випадків дуже багато, і, на щастя, вони дуже довго оминали український твіч.
Раніше інтернет був краще, раніше інтернет був добріший.
Але національна свідомість росте, і інтерес шизів до українського також, а тому нам є про що поговорити.
Ого.
Нещодавно стрімеркиня Ксоксомка
Туда, бомжів! Блядь!
поділилась тим, що відбувалося за лаштунками її професійної діяльності. Спойлер, страждання через піздосю фаната, але давайте прогонимо трохи бази по біографії стрімерки.
О, посипались, посипались, какавки. Ну, це дійсно смішно.
Так, карта маленька, а людей.
Настя Хохомка грає в грульки на камеру вже більше 3 років. Оцінювати якість її контенту я не буду, тому що це, по-перше, все суб'єктивно, а по-друге, дуже вона багато всього робить. Травить байки, влаштовує кукін-стріми, грає в онлайнові шутери, чому б ні? Це окей. Зрештою, якби ви знали, як мені похуй, ви б розплакалися. Ну а наразі жила чи живе в Кривому Розі та робить ламповий контент для кісіків. Гадаю, не варто пояснювати, яка саме аудиторія у Хохомки. Здебільшого це хлопці, дуже лояльні та вірні хлопці, чого тільки варті коментарі у стімі. Привіт, так, це я, той хлопець, якому ти змінила життя. Пам'ятаєш, ти колись кікнула мене посеред катки? Так от, після цього я почав більше тренуватись і приділяти більше часу КС. Хотів довести, що я сильний. Так, я Вандерфул, і я переможець першого мейджора по КС 2. Дякую, що тоді дала мені сили натхнення. Мінус репутація. Читер грає в гарних сукнях і цим відводить увагу від гри. Уву, it's you, legend. Один хлопчик з ніком Барвінок просив передати, що він в тебе закохався. Можна тебе додати в друзі. Якось зіграємо разом. Бачив вас вчора на вулиці, я вас впізнав. Ви популярна тіктокерка. Дуже подобаються ваше відео, ви моя мотивація, дякую за контент. Чи засуджую я фарм сімпів? Звичайно, що ні. Лише заздрю. Зрештою, Хохомка має більше 6 тисяч сабів на твічі та якісь стабільні онлайн. І тут кількість починає переходити в якість.
Що ти сіла, жопа ти не мита?
Півроку тому їй почав активно написувати фанат. Разом з донатами він надсилав їй прохладні пасти та всіляко намагався витягнути її на прогулянку з іншого міста до себе в Київ. Логіка цього пікап-майстра явно не його сильна риса. Інша справа – наполегливість.
Чи буде бажання у пані Хохомки приїхати в Київ до друзів і прогулятися зі мною? Я б дуже хотів з тобою прогулятися. Надіюсь, ти теж хотіла б побачитись. Кожна людина від чогось залежна, хтось від сигарет, алкоголю, а я від твоїх красивих очей і посмішки. Дивно, як відсутність однієї людини може увігнати нас у депресію, а з її присутністю ти стаєш найщасливішим. Саме головне, щоб я робив все, що міг, щоб підтримати тебе і добитись, щоб тобі було не все одно. Тому моя совість буде чиста, що не зміг тебе втримати. Може, й ти права в усьому, тобі буде краще з іншими. Ти знову відволіклась, в тебе є мрії, яким ти маєш слідувати, а не люди, яким треба щось доводити. Зараз би ти, я і вечірній Київ, а не оце все. Все одно буду старатись дати тобі те, що ти заслуговуєш, хохомка, тому що ти сонечко і злюка. Скобка закривається. А хохомка найчарівніше сонечко на світі, у тебе все вийде і все буде добре. Таких, як ти, більше немає.
Ну а далі ви самі все розумієте. Дуже багато контенту, занадто багато, аби це все читати. Павкур, або ж Павло Куриленко, раз на кілька днів регулярно написував стрімерці. Божевілля – це робити одну і ту ж саму дію в очікуванні на інший результат. Far Cry. Так продовжувалося аж до травня, коли милість він змінив на гнів. Замість надокучливих донатів Павло почав форсити фотошопи з голою стрімеркою, бо не отримав бажаної уваги. Сама Хохомка про це все не розповідала довгий час, але перехід в наступ від цього конча змусив Анастасію розкрити усі карти.
Ти мене заїбав, Павлуша. Якщо ти не від'їбешся, всі про тебе дізнаються. Людина, яка сталкерить та не дає мені спокою. Павкур або Павло Куриленко. Тепер ви знаєте героя в лице. Я втомилася читати твої їбані повідомлення. Якщо ти не від'їбешся, наступний крок буде. Писатиму на тебе заяву. В мене є скріншоти всього, що ти писав. Доказів до пизди. Мені абсолютно похуй на твій вигаданий світ, про яку нахуй прогулянку ти говориш. Я заблокувала тебе всюди, а ти продовжуєш мене зайобувати. Ти настільки наглухо відбитий. Це, блять, останнє попередження. Ти дівчинка у великому світі, де повно неадекватів. Ти не знаєш, що в них у голові і як для тебе це все закінчиться. Ти боїшся за своє життя, бо їбане чудо пробивало твою переписку по ТГ-ботах і створювало акаунти в інсті, з яких надсилало мої фотографії з прифотошопленим голим тілом і погрожувало злити. Вау! На фото тільки трошки скріншотів. І це тільки за останній місяць-півтора, а все це продовжується більше півроку. Ви тільки уявіть, людина нафантазувала, що ти в неї закохана, при цьому всюди в бані і знаходить варіанти з донатами, аби зайобувати. Вау!
Ні, це не сталкінг, це норма суспільства. Кожен день так роблю. Ідіть нахуй зі своїм павкуром, гниди.
Хто такий цей Павкур, я не гребу, але він вкрай активний в чатах інших стрімерів, що можна побачити по цій нарізці, яку він зробив власноруч. Зокрема, при пошуку в гуглі пробиваються інші стрімери, з якими контактувала Хохомка. Не гребу, що саме це свідчить, але у хлопця дійсно є досить вільного часу. І зрештою ми не знаємо повної історії взаємодії з Хохомкою про те, якщо твій рівень комунікації доходить до того, що ти можеш зв'язатись з кимось тільки через монобанк, означає, що у вас дуже погані взаємини. Немає уявлення, як вони спілкувалися на початку, але зараз все прийшло до дуже прозорого фіналу. Павло став шизом, і тому ось тут ми зібралися в цьому ролику.
Ніколи такого не було. No!
Вона і банила Павла, і в Донателло зверталася, але його 10-гривневі вірші все одно діставали її геть усюди. Назвати цього йобіка сталкером у повному розумінні я б не зміг, та й на щастя не доводиться. Інтернет-романтик так і не розвіртуалився і не почав вистежувати цю хохомку. Хоча, згідно за її телеграмом, вона переїхала до столиці, якщо я все правильно розумію. Трохи дивно, але окей, це все її справи. Я сподіваюся, що в неї буде все дуже добре.
Ніякого зрадойобства.
Загалом у сьогоднішній історії не дуже багато драми, тому можна десь і покекать з цього всього. Але, блін, історія не дуже приємна зрештою. Тому не будьте як Павло, я вас закликаю. На майбутнє хочу дати пораду стрімеркам не палити вікна на камеру та розуміти усі можливі ризики, серед яких бачити підкати у донатах. Безперечно, стрімерами стають люди особливого характеру, які люблять увагу та все таке, але будьте готові до усього. Джон Леннон теж не хотів, аби його застрелили, тим паче за чужу книгу. Не знаю, до якої аналогії я тут можу привести, але не всі в інтернеті вам друзі. Не опиняйтеся по жодну з цих сторін. Нагадаю, що я не обесцінюю чужі проблеми. Ні разу, ні-ні-ні. Я б цього точно не витримав. Спробуйте самі надіслати мені якесь послання з грошима на монобанку. Я одразу піду штани мінять, це занадто вже буде.
Вірю, я особисто повірив.
А взагалі, якщо б Павло приклав стільки ж зусиль на те, аби почати стосунки зі звичайною дівчиною, все могло б вийти з великою ймовірністю. Приділяйте дівчині увагу, слухайте, що вона говорить, мийтеся та не будьте йобнутим. Останній пункт, до слова, надзвичайно важливий, напевно, найперший з усіх них. Павло, наприклад, по цьому пункту взагалі не проходить. Тримайте їх в голові, відповідайте ним, і тоді у вас все вийде.
В більшості випадків, звичайно, що сімпування дійсно стало великою проблемою, бо мрія про поняшитися зі стрімеркою за будь-які гроші занадто сильно переймає багатьох хлопців. Саме через таких людей амуранти заробили на свою власну мережу автозаправок. Думайте.
У нас был один большой шизофреник, а там маленького роста шизофреник.
Тож, якщо ви раптом закохалися у стрімерку з інтернету, вийдіть на вулицю, потрогайте траву. Це ж буквально люди, яких ви не знаєте і, ймовірно, ніколи не побачите в реальному житті. Come on.
Щось мені здається, що це піздюш. А може ні.
Дуже вдячний вам за перегляд цього відео, сподіваюсь, ви залишите коментар та вподобайку. А якщо поширите це відео, то я буду просто вам максимально вдячний. Ну а зараз закликаю вас підтримувати ЗСУ, бо це надзвичайно важливо. Говорити про інтернет-драми ми можемо завдяки українським оборонцям. Тому не забувайте про це, будь ласка. Такі справи, тож успіхів вам та наснаги.
Мені дуже сподобалось вчора грати так атмосферненько, прикольненько.